Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Слобожанка. А подивіться, що у мене є, яка краса. Ось така шкатулочка. Бачите? А до неї ще отакий вазончик маленький. А ще є отака ваза. А ще отака підставка для бутилки з вином. А це ось теж шкатулочка, бачите? А ось іще теж шкатулочка. Класно. А тут ось така лялька, кукла. А кого вона вам нагадує? А хто знає, а що це за такі речі? Ось подивіться на оцю куклу, як ви думаєте, скільки їй років? І звідки вона до мене приїхала? А приїхала вона із Франції. І це вже стара кукла, колекційна. Подивіться, вона як новенька, так добре збереглася. І всі оці речі, вони теж не нові, називаються вони вінтаж. А вінтаж – це речі, яким тридцять-п'ятдесят років. І вони теж приїхали до мене із Франції. Так сталося, що у Франції зараз перебуває моя подруга, а вона дуже любить такі речі. Різні шкатулочки, різні прикраси, сувеніри, кукли. От, до війни вона продавала всі ці речі біля Вічного огня в центрі, там, де була ціла алея з сувенірами. От, і в неї таке захоплення, це її життя. І вона ось мені привезла, ви погляньте, скільки якої краси. От, ну, поки що воно в мене зберігається тимчасово, а так взагалі це буде все продаватись. От, кому цікаво, можете щось питати, можливо, вона знайде для вас якусь цікаву, цінну реч, річ, яку ви мрієте отримати і не можете її знайти. Можливо, вона вам допоможе. Погляньте, який тут малюнок. Вони такі всі цілі, такі всі гарненькі. І там он такий комплект. Я не спеціаліст в таких речах, знаю тільки, що вони вже такі більш сувенірні, вони колекційні, не нові. А зараз покажу, що ще є. Ось дивіться, які прикраси. Кольє, отаке кольє, і ще комплекти. Оцей браслет взагалі подобається всім дуже-дуже. Такі сережки, кулон і ще кольє.
Зараз детально все покажу. Я збільшила зображення, щоб можна було роздивитися, як воно виглядає. Дивіться. Ось така цепочка. Ось кольє з камінням натуральним. Ось так. І ось тут такий знак, маркіровка є навіть. Бачите? Можна роздивитись уважно. Ось теж якийсь камінь. Я не розбираюся в прикрасах, не розбираюся в назвах. Я просто вам показую, тому що мені просто подобається на все це дивитися. Ось дивіться як. Це все Франція. Це все е, речі, привезені звідти. Вони всі є справжніми, вони не є китайськими. А це ось дивіться, отакий браслет, і до нього кольє, і теж маркіровка є на ньому. От, можливо, хтось розбирається в таких речах і може щось більше розказати. Я просто дивлюся, що мені подобається. А цей так, всім так нравиться цей браслет. Так, ось такі сережки, чи з ракушки, чи не знаю, що там вони. Ось такі виноградні грозді у нас є сережки. Ось, а це е, кулончик парфюм Шанель номер п'ять. Бачите, як придумали класно. Так, ось дивіться, який камінь. Він навіть там різнокольоровий, в залежності від того, як на нього падає світло, він міняє свій колір. Він з оттінками. До нього ось такий шнурочок у нас іде. А оце ось такий довге кольє з камінцями. І застібається воно тут спереді. Ось така застібка у нього. Бачите, як гарно. Так, це ось такий кулон. Тут теж ось маркіровка є. Бачите, що це все справжнє. І ще один кулон з маркіровкою. Так. Ага, ось, піймала. Піймала цей кулончик. Ось, і в залежності від світла, теж оцей камінь, він змінює свій колір. Ну, ось так детально роздивилися, а зараз я отак здалеку покажу, як воно виглядає. Можливо, комусь цікаво, що ж воно таке, подивитися, можливо, хтось захоче купити. Ну, я не продавець, я лише можу вам розказати, де що знаходиться, хто продає все це.
От, можливо, вам щось треба знайти таке цікаве, щось замовити, то можна буде домовитися із Франції привезти якийсь оригінальний подарунок. Тому, ну, в комент-, в коментарях пишіть, звертайтеся, можливо, вас щось зацікавило. Як ви вважаєте, як такі речі, яку вони мають ціну і цінність? Чи актуально буде взагалі зараз їх купляти, носити? Чекаю ваші коментарі.